Скажіть е, місію вашого центру реабілітації, чим він займається, коли він був створений?
Наш центр, ну, офіційно в Києві відкрився на грудні дві тисячі п'ятнадцятого року. До цього, до того наші спеціалісти працювали з травмами, ну, з травмою, пов'язаною з конфліктами на Східній Україні. Ну, вони працювали з початку конфлікту, але потім було вирішено створити при Могилянці ще такий підрозділ самостійний, такий, ну, практичний дослідницький, який би е, досліджував, адаптував методики, е, існуючі для, для потреб саме от українських військових і переселенців. Ось, тому що так чи інакше наші, у нашій державі роботи, ну, в плані роботи з психотравмою немає таких от ефективних методик, які приміняються в інших країнах. Ось, це, ну, момент, момент адаптації методики дуже важливий, тому ми зараз якраз займаємося дослідженням, в якому проходить такий процес, називається валідизація інструментарію психологічної діагностики і м, також не лише діагностики, а й терапії. Є така програма СЕТА, а, яка дозволяє в короткі терміни, п'ять-вісім сеансів, а, позбавити людину від а, багатьох проблем, пов'язаних з травматичним досвідом.
Хто працює, хто задіяний до вашого центру, хто є в команді, скажімо?
В команді нашого центру працюють психологи переважно, також психотерапевти. Вони, деякі з них є академічними психологами, тобто такими, які викладають, професори. До речі, наші професори деякі, вони самі є переселенцями із Луганська, приміром, це Віра Чорнобровкіна, наша спеціаліст, вона раніше працювала в Луганському університеті. Ось наш також науковий, ну, науковий керівник нашого центру Сергій Богданов, він сам з Слов'янська. Ось, і тому працюють люди, які, ну, безпосередньо дуже, якби, ці, ці проблеми, да, ну, якби, з ними пов'язані.
Мгм. Я знаю, що зараз е, м, загалом така хвиля ініціатив, пов'язаних е, саме з психологічною реабілітацією, адаптацією і так далі.
Ну.
Наскільки сама цільова аудиторія готова відгукуватися на ті пропозиції, які створюються?
Ви знаєте, у нас насправді дійсно є певні стереотипи щодо е, психологічної реабілітації. Це пов'язано, ну, так, з кількома факторами. По-перше, е, Існуюча модель психологічної підтримки, вона, як правило, передбачає певну, якби, психіатрію.
Мгм.
От, дуже велика, ну, велика роль психіатрії, а роль саме психології і психотерапії, вона дещо на, на другому плані. Відповідно, це ще, ну, почалося з радянських часів, і е, з цим пов'язана стигматизація, е, яка часто, е, е, яка, яка часто переслідує тих, хто е, звертає увагу на власні психологічні проблеми і так чи інакше зв'язується там з психологом. Ось, тобто, а ти какой-то не такой, ти якийсь псих, ти якийсь там сумасшедший, ну, і, ну, хоча б насправді більшість якихось змінених станів психіки, вони пов'я-, ну, вони, вони не є, не є чимось невиправданим, не те, що невиправданим даже, а це подеколи даже дуже, дуже цінний досвід для людини. Ось, е, і як його виникнення, так і його усування, це цінний досвід і для людини, і для е, суспільства, в якому вона, ну, живе.
Мгм. Знаєш, що е, ми часто намагаємося запозичувати, переймати е, якісь моделі від е, наших сусідів, від західних країн. Наскільки вони є актуальними саме для нашого українського ґрунту, для тих проблем, які існують у нас, можливо.
Загальні засади, загальні теоретичні засади психології, вони насправді, ну, спільні, і це як е, там юнгіанська школа, як е, там різноманітні там біхевіористські методи, гештальт-терапія, позитивна психотерапія. А, крім того, ну, там, приміром, школа Виготського, да, російського психолога. Це все, це все насправді, якби теоретичні методи, вони спільні для всіх. Але ми маємо розуміти, що Україна – це певна така соціолінгвістична ще спільнота. Відповідно, коли психолог працює навіть на етапі діагностиці, він, задаючи питання, він мусить бути впевненим, що відповіді на ці питання, вони позначають саме те, що він намагається діагностувати, а не щось інше. І тому зараз у нас проходить доволі такий складний, але цікавий процес адаптації методик. Це пов'язано також якби, ну, з проблемами білінгвізму подеколи, тому що деякі, ем, те, що перекладено російською ем, і адаптовано одним чином, то воно буде трошки позначати різні якісь е, е, і інші, інші психологічні феномени, е, якщо це застосовано до якогось прямого, ну, якщо це, якщо це буде прямим перекладом на українську мову. Тому ми мусимо адаптовувати методики дуже ретельно, досліджувати все це.
Мгм.
Це, це даже, ну, робота психологів, вона в цьому плані має дуже таку соціокультурну цінність.
Чи співпрацюєте ви в ваших е, цілях із громадськими організаціями, які займаються подібними питаннями?
Так, звісно, це Зокрема, навіть на, на етапі рекрутингу респондентів це дуже важливо, тому що так просто підійти, ну, ні, звісно, ім'я Могилянки воно якби впізнаване, але не завжди. От ми, приміром, коли проводили в Харкові дослідження, приходилося, ну, саме через громадські організації звертатися до тих чи інших аудиторій, тому що в Харкові, він так, знаходячись близько до кордону, у них великий такий рівень недовіри, і громадські організації, вони утворюють ці локальні регіональні мережі довіри, через які можна вийти на е, людей, які самі чи, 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 чи мають проблеми, чи мають інформацію про проблеми, які з якими пересікаються е, ветерани, ну, ті, хто, ті, хто повертаються з зони бойових дій, і ті, хто вимушений переселятися звідти.
Мгм. Я знаю, що ви не психолог, але соціолог, так? От, але все ж ви так чи інакше працюєте з питаннями психологічного характеру у вашій, вашому дослідницькому центрі. А по ваших якихось враженнях, відчуттях, спостереженнях, які би ви поставили, ну, не діагноз, але, можливо, оцінка зрізу психологічного стану нашого суспільства загалом, в середньому маю на увазі.
Ну, є... М- стан психологічний суспільства, він, його так визначити, ну, дуже загально неможливо, але, скоріше за все, тут, якщо, якщо говорити про рівень суспільства, це такий якби макрорівень, або середній і, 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 і вищий рівень от аналізу, не, не мікрорівень. Ми говоримо, як правило, не про м- діагнози, а про портрети. Портрет е, тої чи іншої спільноти, тої чи іншої групи, або там тої чи іншої інституції.
Тоді опишіть наш портрет український.
Ось. Ну, наш портрет, він, е, <laughs> він, він дуже такий цікавий. Тобто він е, знаходиться в стані якоїсь трансформації, наскільки це можна зрозуміти. А у нас дуже, дуже багато чого відіграє те, що ми повсякденними мотивами українців керує, керують об'єктивні причини для того, щоб захищатися від тих чи інших несприятливих факторів. І це не тільки війна, тому війна, травма війни, вона часто накладається на вже ті травми, які існують до того. А це навіть травма недовіри, можна сказати. Ну, з мого, я, я, я так це можу визначити, тому що дуже часто, ну, якщо ми аналізуємо от глобальні соціологічні дослідження, то в Україні порівняно дуже низький рівень як довіри міжперсональної, був зафіксований, от, там, приміром, станом на дві тисячі тринадцятий рік, на дві тисячі чотирнадцятий.
І дуже низький рівень інституційної довіри. Зараз ми бачимо, що рівень, ну, за останніми даними, рівень інституційної довіри також е, дуже низький. Хоча я, я, за моїми спостереженнями, рівень персональної довіри саме за рахунок діяльності громадських організацій, він якби зростає. Ось, але доки немає рівня інституційної довіри, ми не можемо говорити, що ми могли би вийти з якогось якби стану з, з захисної системи цінностей.
Мгм.
Тобто є таке поняття захисної системи цінностей, це та система цінностей, в якій, приміром, самореалізація буде стояти на дальшому місці, аніж е, е, необхідність виборювати місце під сонцем, необхідність якби, ну, орієнтуватися на якісь е, виправдовувати свої дії, що от у нас, мовляв, держава слабка, я не можу орієнтуватися на щось. От часто таке можна почути, да, я не можу е, ефективно працювати, тому що я боюся, що мене хтось завтра, там якийсь чиновник не так е- зрозуміє, або якийсь суддя винесе якесь рішення щодо моїх бізнесів. Ось, ну, це, це, я думаю, що ну, т- такого роду твердження, вони зустрічаються у вашій журналістській роботі дуже часто. Ось, негативізм такий, да, що да, в нас там крадуть, нас там десь хтось там десь е, щось неправильно робить, щось робить невчасно.
І такий ж, ж, жертви, комплекс жертви, так?
Комплекс жертви, так, комплекс жертви, да, е, і, і це пов'язано з тим, що у нас е, стара от державна номенклатура, скоріш за все, вона не готова е, забезпечувати е, саме це відчуття надійності механізмів, які, е, які допомагають діяти як в економіці в умовах вільного ринку.
Мгм.
Тому що якщо не працюють в державі от якісь базові норми, тоді, е, тоді буде дуже великий ефект того, що чиїсь інтереси будуть перетягувати, перетягувати на себе ту чи іншу частину типу, цього, цієї умовної ринкової свободи.
Мгм.
Ось. І <laughs> я вибачаюся, да, трохи можна переформулювати навіть. А, тобто, зараз, коли ми е, вступаємо в якісь взаємодії, ну, приміром, приміром, ми вступаємо в якісь взаємодії, ми знаємо, що нам потрібно вчасно прибути на якесь місце.
Мгм.
А, і ми знаємо, що по дорозі нам потрібно скористатися автобусом, нам потрібно е, перейти дорогу, і нам потрібно е, піднятися ліфтом на якийсь поверх.
Мгм.
От, і прибути вчасно, там, о дванадцятій годині дня, таким чином, там, на якусь подію, яка дуже важлива. І ось е, у нас е, десь а, станеться якийсь такий збій, який буде ставатися постійно, ну, там, то, якщо у більшості людей буде ставатися постійно якісь збої, а, з транспортом, б, там, з постачанням електроенергії на цей ліфт, в, а хтось буде проїжджати дорогу, порушуючи там е, умови проїзду на, там, на дане червоне світло, відповідно, ця, ці, ця людина, да, буде запізнюватися.
Правила.
Якщо ця людина буде запізнюватись постійно, вона вже буде себе вважати жертвою обставин.
Мгм.
Ось, тобто, е, для того, щоб дати українцям можливість, ну, для того, щоб українці самі собі могли мати можливість самореалізовуватись, могли мати можливість е, задовольняти один одного потреби, е, якісь е, бути один для одного надійними у договірних відносинах, для цього ми потрібно, ми, ми повинні звернутися до, до, до самих якихось базових норм.
Мгм.
Зараз дуже часто от говорять про якісь конституційні реформи, там, про якісь реформи судової системи. Проте це все робиться поки що тими людьми, які звикли працювати в старій номенклатурі, де порушення – це завжди щось дуже виправдане, завжди щось, що можна, да, що, що можна, що, що можна припустити.
Це норма, так?
Приміром, у нас е- було порушено низку законів, там, починаючи з дві тисячі дванадцятого року, е- було порушено там вісімдесят четверту статтю Конституції там, щодо персонального голосування. Там, приміром, п'ятдесят е- депутатів по рознарядці прийняли там кримінально-процесуальний кодекс там, посеред ночі. І цей кримінально-процесуальний кодекс, він просто прийнятий для старої номенклатури, його неможливо застосовувати ефективно в антикорупційній сфері. Тобто можна, да, якихось там виловити діячів середнього рівня, але таких людей, які би це могли, які, які дійсно, до яких сходяться фінансові потоки, от ці люди захищені цим кримінально-процесуальним кодексом. Ось, це, як правило, такі номенклатурщики, які вже плотно вжилися в систему, в неефективну систему. І, власне, тут даже, даже, даже є такий неприємний момент, що за рахунок таких порушень, за рахунок е, таких порушень ми можемо стверджувати, що і влада, і опозиція, як вони не міняються за ці роки, вони весь час в такому певному патологічному колі перебувають. Вони весь час ізольовані від, від суспільства, від потреб суспільства, саме тому що, саме тому, що Якщо, якщо процедуру можна порушити, то е, м, рішення, яке захищає чиновника на своєму місці, воно буде завжди вигіднішим, воно буде завжди доступнішим, е, ніж рішення, яке е, задовольняє якісь інтереси ефективних гравців.
Знаєте, я вас хочу доповнити якраз, е, йдучи на Майдан сьогодні, е, ми говорили з моєю колегою про те, що е, мій досвід як журналіста, е, власних інтерв'юерів приходить до висновку того, що люди, які є українцями, які живуть в Україні, вони, як правило, дозволяють собі порушити домовленості. Наприклад, не прийти вчасно, забути попередити про запізнення, не прийти взагалі.
Mm.
Таке трапляється. А натомість люди, з якими я спілкувалася із Заходу, американці, Західна Європа, це люди, які, як правило, ретельно слідкують за часом, які уважно ставляться до своїх домовленостей. І я оце якраз мене наштовхнуло на думку, що надійність, вона починається навіть з якихось таких дрібних міжлюдських механізмів, які чомусь в Україні не працюють. Можливо, воно починається з якого рівня? Макро чи мікро?
Воно починається з рівня соціалізації, мені здається. Ось, ну, діти так чи інакше, да, от там діти, юни, е, якісь якби, люди, які дорослішають, вони стикаються з системою норм. Е, і, ну, крім тих норм, які безпосередньо передає сім'я, вони також орієнтуються на якийсь досвід, який побіжно ними десь чується щодо того, як діють ті, кому підпорядковуються їх батьки. Вони не, вони не те, що підпорядковуються, але принаймні, ну, батько приходить з роботи, він десь працює, десь в нього виникають проблеми, ну, там, взаємодія з державою. Там, батько дивиться новини, приміром. Ось буде дивитися дитина, що батько дивиться новини, а там, значить, приміром, якийсь депутат прогуляв засідання.
Угу.
Ну, ось собі дитина, якщо коли вона подумає, да, да, не натиснув на...
Не натиснув на кнопку, а хтось за нього зробив, так?
Да, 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 ну це пов'язані речі, да, прогули там, або там, ну, ну, кнопкодавство.
Тобто це у нас якийсь загальний синдром, так? Від малого до великого і навпаки.
Е, ну да, да, тому що, ну, так чи інакше, от ми, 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 ми навіть в демократичній країні, як наскільки вона б демократична не була, ми будемо орієнтуватися на практики, які існують в певному м, середовищі, центра, центральному середовищі прийняття рішень. Такими центральними середовищами є оці інститути влади. Ось, і... Тобто, да, напряму е, вигоди від, від закону кнопкодавленого когось окремого, вони можуть дійсно бути корисними, але порушення цього принципу представництва систематичне, воно е, нівелює Ефективність, тому що між собою ці закони не узгоджуються. І їх кількість у нас на порядок більше, ніж взагалі у якихось нормальних країнах. Ось. І, да, до речі, ну, тут це пси-, з сфери психології відомі там такі дослідження, що, ну, такі, можна як підґрунтя, да, ось демократії, яка заснована на процедурах, є, є такі дослідження. От, приміром, береться кілька груп, і частина з них вони приймають рішення більшістю, а інші, інші якби там, ну, іншими механізмами. Як правило, е, хоча, хоч м, окремі рішення бувають вдаліші набагато у тих груп, які по-іншому діють, але в цілому, в цілому сукупність задач ефективніше вирішує група, яка приймає рішення більшістю. Тому що здоровий глузд так чи інакше легше зловити більшістю, якщо вже не починати перед, якимось чином е, лукавствувати. <laughs>
Мгм. Ще маю до вас е, пару е, запитань останніх. Я вчора намагалася прочитати е, англомовну статтю на тему е, е, усмішки. Та? Одна американська дослідниця якогось російського походження, здається, досліджувала, чому в одних країнах люди посміхаються, а в інших країнах люди не посміхаються. І, зокрема, люди в пострадянських країнах не пос-, не посміхаються, ще вона ряд інших назвала. І там були різні причини, які наводили, зокрема, тому що посмішка в якихось країнах розцінюється як ознака розуму, а в якихось, навпаки, ознака, як сміх без причини, признак дурачини. Вона навіть приводила цю приказку. А, і ще одна з причин, як вона наводила, це відчуття стабільності, тобто стабільності завтрашнього дня. А, відчуття довіри.
Відчуття довіри до інших, воно теж зв'язане з відчуттям стабільності.
Українці не посміхаються. Яка ваша теорія, чому так відбувається? <laughs> Ви як соціолог, можливо, маєте якісь думки?
Ну, ну, людина, людина, вона, ну, людський організм, людська психіка, це, ну, якби така дуже розумна штука, і вона, ну, то якщо, якщо людина не посміхається, то є об'єктивні причини. Ось, бо, ну, так чи інакше, сама посмішка, да, сама посмішка, вона властива для всього людського, от, якби, для того, чим є людина. Для Homo sapiens посмішка властива у тих, ну, при там відчутті щастя, так чи інакше, або якихось передумов цьому відчуттю щастя.
Мгм, мгм.
І, ну, значить, у нас є якісь передумови, в тому числі, можливо, і названі нами в цьому діалозі, які не дають нам
От, зокрема, які цінності нас спонукають бути похмурими?
відволікати, не, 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 ну, захисні, захисні цінності, от, якесь якби відчуття, відчуття жертви, відчуття того, що якщо ти посміхаєшся і в тебе все гаразд, то може... Знаєте, у нас навіть, навіть Таке враження, ніби ми весь час постуємо. Ніби у нас весь час Великий піст, Страсний тиждень.
Не можна посміхатися і не можна дозволити собі радіти життю.
Да, да. Як ти можеш посміхатися в такій ситуації, коли ось там ті страждають, ті страждають, там об'єктивно там е, ще е, якимось чином щось, щось відбувається неправильно. Ось. І відповідно, да, ну, посмішки сприймаються не дуже, не дуже з довірою.
А от ще, може, ви мені як соціолог поясните цей феномен. Наша постійна, ну, якби, як би це сказати, розділення українців від влади. Тобто ми постійно когось вибираємо, потім ми традиційно починаємо їх скубати. Але мало задумаємося про те, що ці наші політики, яких ми приводимо до влади, які туди е, приходять, вони є об'єктивно нашими, скажімо, нашим наслідком, нашими плодами. Тобто вони ж не спустилися до нас ні з Марсу, ні з Юпітера, ні з інших країн. Це наші, наші ж люди з нашої країни. Тобто, яке суспільство, таке влада, яка влада, таке суспільство. Ми один одного дзеркало. Чому ми про це так мало думаємо, а звикли просто кидати в них каміння і говорити, що тільки вони такі, які вони є.
Ну, ні, чому? Насправді, ну, я, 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 я чув, я чув багато речей, про там, які...
І мало оцінювати самих себе.
Чув багато самокритиків з боку там багатьох оточуючих, чув багато цих, ну, і в тому числі такої критичної позиції. Це, ну, це складне питання насправді, да, що спочатку курка чи яйце, да? Тобто, чи влада, чи суспільство. Але, ну, у дві тисячі дванадцятому році був такий феномен, е, там, Гостинна республіка, знаєш, це був такий, а, така акція протесту проти нелегітимного президента, нелегітимного парламенту. Тоді ще мало хто навіть міг так собі точно сформулювати, в чому там та нелегітимність, але ну, врешті-решт, да, це була така, з одного боку, політична акція, з іншого боку, культурна. Тобто там ще відбувалися якісь концерти, події, виставки, галереї. Тим всім треба було керувати якось. Ця вся, ці всі люди, які, які дуже цікавила ця акція, яких цікавила участь, та в тому числі і саморепрезентація цієї акції, ці люди намагалися, м- намагалися визначити, що ж вони, як, як, як приймати рішення на тому гостинному дворі. От. І вони ніяк не могли от, зійтися на якійсь системі прийняття рішень, на якомусь, якби, знову ж таки, на якихось процедурах. От. І недовіри там теж було багато, і конфліктів, там навіть бійки були, там, от, не, не лише активістів з Беркутом, що вже потім було пізніше, а між собою там було вали.
Це, може, синдром на, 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 на чотири українці, три гетьмани, щось в цьому дусі?
Ну, ви знаєте, інколи, інколи ну, приказки, ну, да, вони можуть дуже чітко якби щось характеризувати, але не варто завжди цим позначати реальність.
Не вішати ярлики, да, одразу.
Да, не вішати ярлики на реальність, да, да, дійсно, це можна сказати.
Це гарно річ.
Ну, а наостанок, може, ви нам підкажете з власного відчуття, інтуїції, знань як соціолога, що, що нам, яка нам цінність чи цінності допоможуть позбутися цього комплексу жертви, брати відповідальність самих за власне життя і за власне майбутнє.
Ну, ось ті цінності, які, як правило, дають від, е, цілому суспільству певне, якби, таке, якби, відчуття добробуту, відчуття захищеності, відчуття довіри один до одного, такі цінності, вони, ну, там, як правило, виникають, коли є там цінність самореалізації, там, коли цінуються е, якісь індивідуальні свободи, коли цінується, м- коли людина навіть здатна, власне, сама собі визнати, іншим визнати, що да, вона хоче певних тих чи інших там задоволень, але в тому числі і здатна поважати такі прагнення інших. Ось. Але для, для того, щоб ці, ну, якби, речі виникли, потрібно м, пройти певні етапи, які дозволять пріоритет цінностей захисних е, дещо е,
Перевести в цінності розвитку, так?
перевести, перевести, не, да, перевести як підґрунтям для, для саморозвитку, самореалізації. В тому числі навіть традиції. Тобто ми часто говоримо, що традиції це там може бути навіть не дуже гарно, тому що традиції там, знову ж таки, це приказки, які там занадто нас прив'язують до тих чи інших виправдань, самоіндульгенції і так далі.
Мгм.
Але традиція — це в тому числі те, що от утворюється у нашому спілкуванні, це в тому числі якісь, от, знову ж таки, нормативи спілкування, культур, культурність, призвичайність до мови співбесідника, в тому числі це і мова довіри. От.
Мгм.
Нам потрібно в своїй мові віднайти, можливо, мову довіри.
Мгм.
Ось. І, ну і в тому числі, я, я вважаю, що обов'язково потрібно закрити гештальт, як це, знаєте, є такий популярний термін, закрити гештальт е, порядку в державі.
Мгм.
Ось, відповідно, ну, цього базу, базових норм виконання тих чи інших процедур, да, процедур державних.
Елементарне.
Тому що інакше, ну, якщо закон приймається незаконно, то про що ми будемо говорити? Вот.
Ну, процес теж важливий, так?
Ну і, звісно, да. Ну і, звісно, треба, да, вирощ... ну, а, а так, загалом, да, потрібно весь час один в одному плекати, от, один про одного дбати. Дбати про те, щоб от, людина, якщо вона щось робить таке, чому ти дивуєшся, то цьому треба здивуватися щиро, а не ось, і, і трошечки якби це відчуття недовіри десь е, залишити повз. Повз. Тому що, як правило, люди кращі за інституції. <laughs>
Круто. Дякую.